І друге питання. А чи дійсно а, ця петиція задовольняє українців, всіх українців, які приїхали по програмі CUAET? Якщо ви почитаєте уважно, що там пропонує ця петиція, то виникає багато питань, що досить велика кількість українців не підпадає там. Велика кількість. І це зараз ті, хто читає, ті, хто дочитує до того, так, що там пропонується, люди починають розуміти. І це зараз працює не на користь українців. Буквально вчора я сказав, що це може нам допомогти навіть, так, якщо ця петиція, потім наша ініціатива, нам треба об'єднуватися, так, українцям треба об'єднатися, українцям нельзя, не можна роз'єднуватися. Той приїхав три роки тому назад, окей, тому ми дамо, а цей приїхав півтори роки тому назад, тому ми йому не дамо, він пролетає е, мимо піару. Не можна цього робити. Треба об'єднувати українців. Українці, вони українці і є, вони всі приїхали по одній програмі. І неважливо, коли вони приїхали. А якщо людина, яка приїхала півтори року тому назад, вона не могла приїхати, тому що вона служила в армії. І він тільки зараз, він, він закінчив службу, він тільки півтори року тому назад зміг приїхати до Канади. Чому він повинен втратити можливість? Напишіть мені, будь ласка. От напишіть мені. Або чому е, самотня жінка, яка до останнього з дитиною була в Україні, і в неї, я не дай Бог, там щось відбулося, так, загинув чоловік чи ще щось таке. І зараз вона вирішила прилетіти до Канади і спробувати побудувати своє нове життя для себе і для своєї дитини в Канаді. Чому вона повинна пролетати? Напишіть мені, будь ласка, от напишіть мені.